Дамо секундочку звукооператору, а тим часом оплески, оплески! А зараз закрийте всі вуха, звукооператор. Це моя земля. Це моя земля. Ірина Федишин говорить тобі, що це її земля. Це твоя земля.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене закохали. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами кохала, що сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Нас колоситься жито пшениця, і тече тут джерельна водиця. Нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно.
Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Ще, ще, ще оплески для Юлі. А ще нас сьогодні прийшли привітати наші постійні гості, дуже хороші друзі і просто чудові хлопці. Команда КВН «Сонечко»!
Що ж, добрий, добрий день, фізмат, давайте похлопаємо, я люблю, коли хлопають. Цей чудовий теплий зал, давно не бачилися, вже років як скільки, рік. З днем факультету вас! Що ж, друзі, давайте трішки пожартуємо. Зараз в нашій країні, ну, досить така складна ситуація. Всі ви знаєте, що на сході є сепаратисти. Отож, на Західній Україні тато з сином, два сепаратисти, захопили кухню.
Василю! Василю, не дурій, відкривай двері, Василю!
Що ти хочеш, ти?
Василю, відкривай двері, я тобі кажу, відкривай двері, скільки можна, Василю?
Не відкрию, то є моя хата, я маю право на неї.
Ну нічого собі. Ну нічого собі. Твоя хата!
Моя!
Я тебе з села сюди до Тебе взаді!
Тихо, тихо. По-перше, Підгайці то райцентр. Я перепрошую, заврала вона мене.
Чуєш ти, Селюху? Ти як приїхав, ти чого з сьомого поверху до першого в туалеті дюрку пробив і внизу бутню поставив?
Привичка, ще мені одна з міста, ще мені одна крута. Ти після шостої не їла, бо спала в хаті, а холодильник був в літній кухні.
Так?
Отак тобі.
Так?
Так.
А хто в шлюбну ніч ляг спати в штанах і до ранку тримав руки в кишенях?
Я боявся, що ти щось вкрадеш.
Добре? Добре, добре, Василю, ти скажи, чого ти тільки казишся?
Ну, навіть, в принципі, проти твоєї мами я протестую. Дивився Євробачення, думав, що то вона була там. Придивився трохи ближче, твоєї мами борода більша. І взагалі, що твоя мама на похоронах в тьоті Зіни співала? Вставай, мила моя, вставай.
Ти, старий ти, старий. Добре, біку старий, ладно, ладно, ладно. Ти старий, з тебе вже толку мало. Чого ти дитину втягнув?
У мене теж своя думка є. Мені вже надоїло 26 років разом з вами спати в одному ліжку.
Добре. Ну добре, все, Василю, пеняй на себе. Пеняй на себе, я все, я йду по міліцію. Я йду по міліцію.
Чуєш? Чуєш? Чуєш?
Що?
Та чуєш?
Не чіпай мене вже.
Чуєш, Міш? Що? Чого тебе не чути?
Я походу гей.
Міша, ти дівчинка!
Та? О, бляха, ще й дівчинка.
То капець. Зараз ще мама прийде, зараз прийде мама ще.
Та.
Ага.
Ну все, я вибиваю двері.
Та почекайте! Почекайте! Та подивіться, яка у нас велика, багата квартира! Як ми ніколи не їздили відпочивати в Турцію, в Болгарію, а йшли на диван і дивилися телевізор. Коли поламався холодильник, то ми холодець йшли і на балкон ставили.
Чи ж ти сепаратист? Ти що, вже зрадник?
Чого зразу зрадник? Просто вже притиснуло, в туалет хочу.
Ясно. Ну давай клич маму, то й будемо якось жили разом. Україна єдина країна. Дякую.
Насправді, друзі, що хотілося таке сказати цією мініатюрою? Насправді Україна є дружня, хороша, велика, шикарна, найкраща наша. Я правий?
Насправді завжди з Україною у мене асоціювався особисто факультет, ось цей, який сидить і зараз дивиться сюди на нас. А, друзі, давайте ви будете жити всі дружньо, будете любити нас, ми будемо любити вас, а ви будете любити себе.
І нехай Україна буде міцною, єдиною, як фізико-математичний факультет. Все.
Дякуємо, сонечку, дякую. Одна мініатюра, супер мініатюра про Україну, єднальна така. Ну, класно. Ну що ж, а зараз рухаємося далі. Зараз на цій сцені, довгоочікувано для вас, виступлять ветерани нашого фізмату. Ті, які пройшли вже крізь вогонь і воду, ті, які починали з самого першого курсу і дійшли на нашому важкому факультеті до п'ятого. І які виступають сьогодні з нашими пенсіонерами, яких ми дуже любимо, з викладачами. Отож, зустрічайте, сватання в Миронівці!